Radio UA Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про ситуацію на кордоні США, резонансні судові позови, економічні показники та гучні корпоративні і персональні рекорди.
Президент Дональд Трамп заснував нову медаль за оборону мексиканського кордону та особисто вручив її американським військовим. В адміністрації заявляють, незаконні перетини кордону впали до найнижчого рівня з 1970 року, а з країни депортовано понад 2,5 мільйони нелегальних мігрантів. За офіційними даними, вже 7 місяців поспіль жоден нелегал не був випущений у США. Також влада повідомляє про порятунок понад 62 тисяч дітей-мігрантів від експлуатації. Окремо нагадують про ухвалення закону імені Лейкен Райлі, який зобов'язує затримувати нелегалів, обвинувачуваних у насильницьких злочинах.
Дональд Трамп подав позов на 5 мільярдів доларів проти BBC. Президент США звинувачує британську телерадіокорпорацію у наклепі через монтаж його промови від 6 січня 2021 року у програмі «Панорама». За словами юристів Трампа, редагування створило хибне враження про прямі заклики до насильства. Раніше BBC вже публічно вибачалися за цю помилку.
Клінтонам може загрожувати відповідальність у справі Епштейна. Білл і Гіларі Клінтон не з'явилися на допит до Конгресу США за повісткою у справі фінансиста Джефрі Епштейна. Якщо вони і надалі ігноруватимуть виклики, їм може загрожувати звинувачення у неповазі до Конгресу з можливим покаранням до одного року ув'язнення або штрафом до 100 тисяч доларів.
Рівень безробіття у США зріс до найвищого показника за 4 роки. За даними ABC, у листопаді американська економіка створила лише 64 тисячі нових робочих місць поза агросектором. Майже весь приріст забезпечила сфера охорони здоров'я. Рівень безробіття зріс до 4,6%. Також переглянуті у бік зменшення дані за серпень і вересень. Загалом мінус 33 тисячі робочих місць.
Facebook звинувачують у мільярдних прибутках від шахрайської реклами. За даними платформи Safely HQ, у 80%, 85% скарг на онлайн-шахрайство фігурує Facebook. Внутрішні документи Мета свідчать, що компанія може зробити до 16 мільярдів доларів у 2025 році на сумнівних оголошеннях. Типові схеми, фейкові розпродажі та підроблені товари з Китаю. Мета, за даними розслідування, стягує з підозрілих рекламодавців вищі тарифи.
Ілон Маск встановив абсолютний фінансовий рекорд. За оцінкою Forbes, статки Ілона МАСКА сягнули 677 мільярдів доларів. Уперше в історії одна людина перевищила позначку у 600 мільярдів.
Основним чинником стало нове оцінювання SpaceX у 800 мільярдів доларів, де частка МАСКА в компанії тепер коштує понад 330 мільярдів, що робить і його найціннішим активом.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio UA Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону 773-697-3923 або на рахунок у Самопомочі 177162. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.